Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі говоримо про ситуацію і у Польщі, зокрема із протестами фермерів, які заблокували кордон із Україною. І з нами на зв'язку доктор філософії, магістр Східних студій Варшавського університету, дослідник в Інституті досліджень європейської політики Андрій Куцик. Пане Андрію.
Вітаю вас.
Тож, пане Андрію, хочемо почути вашу думку стосовно того, що відбувається нині у Польщі. Бачимо масові страйки фермерів, блокада пунктів пропуску саме з Україною. Ну і наостанок бачимо сьогоднішні кадри, висипане збіжжя із вагонів поїздів. То чи можете ви пояснити, що відбувається і хто може стояти за цими протестами польських фермерів? Дуже схоже на якусь російський слід чи російську руку, чи можете ви з цим погодитись?
Ну, перш за все, чути мене, так?
Так, будь ласка. Угу.
Перш за все, я маю сподівання, що міністр Сікерський принесе свої перепрошини або вибачення з цієї ситуації, бо що було висипане в черговий раз українське зерно, розуміючи, що українське зерно збирається комбайнами просто на мінних полях, так, і для України зараз це питання життєво важливе, так. І інцидент, який був буквально кілька днів тому, коли відкривали фури і висипали зерно, мабуть, мав якимось бути прикрим випадком, а не ситуація, яка буде повторюватися. Це перше. Тому хотілося, щоб черговий раз принаймні було вибачення від міністра за такі дії, і щоб ці дії більше не повторялися. Це перше. Друге, я би знову ж таки цю історію і цю ситуацію дивився на неї у двох площинах. У першій – це площині політичній, другій – це площині емоційній або емоційно-історичній. Тому що тут в контексті саме таких агресивних дій люди, поляки, певним чином діють емоційно, під впливом певних теж образ. Це друге. Розпочнемо з політичного аспекту. Це те, що в Польщі знову вибори. Були вибори, зараз через місяць знову вибори, і потім через півроку буквально або через 7 місяців знову вибори. Тому всі такі питання, які виносяться в медійну площину, а українське питання, воно не тільки для нас болюче, і загалом для наших польсько-українських відносин болюче, разом з тим воно виноситься в медійну площину. Так ось, В квітні вибори до саможондове, тобто вибори до місцевих органів влади. Відповідно, знову виникає питання фермерів, знову питання виникає тому, що політики граються цим питанням, і знову українське питання в центрі цих політичних ігор. І це дуже прикро, це дуже болюче. Польська влада нинішня, ми розуміємо, що це не є монобільшістю. Керуюча партія, вона є в коаліції з іншими правими, лівими партіями. Там є теж харизматичні, не дуже проукраїнські особи, як Міхал Колоджейчик, так, лідер Агроунії, який де-факто діє як не в команді Туска і не діє на засадах цінностей ліберальної демократії, загалом цінностей, не знаю, західного світу, а діє в цінностях в платформі і в площині, коректніше сказати, право радикальних якихось настроїв, партій і так далі. Тому, на жаль, ми бачимо в цих протестах знов, крім звиклих рольників, фермерів, людей, які працюють з вантажними перевезеннями, ми бачимо політиків праворадикальної, антиукраїнської, вже можна її так назвати, бо раніше можна було говорити, що ця партія діє просто в якихось певних своїх інтересах, але з плином часу можна бачити, що ця партія дійсно як виносить антиукраїнські позиції по спільному нашому ворогу. Це конфедерація. Ми бачимо зараз там людей конфедерації, в принципі, які підтримують ці не зовсім коректні, не зовсім, м'яко кажучи, дії, які не мали би відбуватися там. Польська правляча партія боїться втратити, відповідно, перед виборами знову цей електорат. Вона мусить маневрувати. Ці маневрування відбуваються таким чином, що відбувається певна бездіяльність влади. Ми погоджуємося. Тобто ми бачили бездіяльність влади колишньої, і, на жаль, цей такий цугцванг, в який зараз нинішня влада теж опинилася. Тобто, якщо вона повністю підтримує українців, то за місяць вибори вона втратить ці голоси. І, повторюсь, це вибори не тільки до саможондове, до місцевих органів влади, але вибори до Європейського парламенту для поляків і для будь-якого політика і політичної влади в Польщі це дуже важливо. Відповідно, польська влада зараз зайняла позицію такого певного маневрування в медійній площині і зі сторони України це виглядає як бездіяльність. А насправді це просто таке очікування і якось намагання пережити вибори, а потім знову старатися якось вирішити це питання.
Пане Андрію, ну але якщо бачимо, що поляки почали боротися саме з українським збіжжям, з українським зерном, ну але, так би мовити, спливли факти про те, що в Польща імпортувала російського збіжжя близько, ну, за різними даними, від 6 до 12 мільйонів тонн, то чому нема протестів проти російського, зокрема политого українською кров'ю збіжжя?
Якось так. Я бачу тут питання знову в площині політики, тому що цим питанням українським, на жаль, можна гратися, як це болюче не звучало би, на електоральних якихось балах. З російським так не вийде, тому що російське дуже токсичне питання, і загалом би якби щось таке... Знову ж таки, ми підходимо до того, чи питання медіатизоване, чи ні. Українське питання дуже в площині медіа, і ним можна набивати політичні бали. Для політика це дуже зручний момент, це дуже цинічно, на жаль. Так американці те саме роблять. На жаль, політика навіть на Заході виходить в цинічну площину. Українське питання дуже стало медійним і не можна гратися, набирати собі бали. Тобто будь-який політик правий говорить про те, що ліві чи центристи, чи Туск, він не допомагає, відповідно, польським рольникам, а тільки думає за Україну. Відповідно, тут виникає конфедерація чи хтось інший, і відразу на цьому грає бали. З російським так би не було би. В принципі, бо російське дуже токсичне. Якби воно виникло в медійну площину, то тут програли всі партії, не тільки ліві чи праві, чи центристи, розумієте? Ось. Відповідно, загалом в Польщі про Росію, як так, ця тема для них якби десь, по-перше, десь далека, по-друге, десь закрита, а по-третє, вона була на такому передовому якомусь рядку тільки під час початкового вторгнення, коли поляки безпосередньо відчули загрозу росіян біля своїх кордонів. Україна падає, наступна Польща. Від них відійшла ця небезпека, вони взагалі загалом про Росію забули. Десь там є та війна, окей. І це болюче дуже, це дуже небезпечний прояв. І я надіюсь, що польські політики, які, зокрема, при владі, якось будуть це змінювати. А українське питання – це питання, на якому можна гратися. І американці зараз, так як повторюся кілька хвилин тому, використовують своїм передвиборчих програмах, передвиборчій шахівниці, так як Збігнєв Бжежинський писав цей текст, так, велика шахівниця. От зараз така маленька шахівниця ось тут виборча в поляків, і українське питання в ключі цих маніпуляцій проблем, на жаль.
Пане Андрію, але також цікаво дізнатися, чи яким чином польське суспільство не пов'язане з конфедерацією там чи з місцевими селянами-фермерами реагує на цю ситуацію і на блокади, на ці демонстрації, акції протесту. Бачимо перекриття доріг, вулиці. Чи підтримують поляки те, що роблять їхні фермери?
Дякую, дякую. Це дуже важливе і цікаве питання, бо, як ми розуміємо, і після початку вторгнення поляки і піднялися. І чому польська влада допомагала українцям? Не тому, що вона якась добра чи погана, бо тому що все суспільство піднялося, а в західній, скажімо так, демократіях політики якби дуже підстосовуються до запиту суспільства. Так? Відповідно, в нинішній ситуації те, що ми бачимо, власне, знову ж таки, я повторюся, тому що питання дуже з різних сторін і, зокрема, в більшості сторін не в тому, щоб, не маю на увазі питання в медіа, і в соціальних мережах, і в традиційних медіа, і в газетах, воно не є таким, що центральні медіа підтримують Україну. Нема такого. Тому суспільство, відповідно, діє в інтересах, ну, як би це так не звучало, в інтересах своїх фермерів, так? Навіть не розуміючи, що фермери багато в чому, якщо ми переглянемо різні статистики, різні дослідження, втрачають на цих блокадах і на цих діях, так? Але польське суспільство не виступає проти цього, тому що ця історія в медіа, вона абсолютно, в польських медіа, абсолютно однобока. І лише маленький процент поляків, не опираючись на якісь свої традиційні медіа або соціальні мережі, а черпаючи інформацію, можливо, з західних медіа, можливо, з українських навіть, розуміють, що проблема не тільки в українському зерні і в іншій українській продукції, бо тому що українська, тільки як пан президент Зеленський сказав, 5% української продукції йде через Польщу. Це ніщо, це маленький відсоток. Але, вибачте, ні румуни не протестують, ні угорці і так далі. Тому що там немає виборів і там це питання так не піднесено в медіа. Тому, вертаючись до вашого запитання, польське суспільство, на жаль, ми не бачимо активних дій з боку польського суспільства, яке би підтримало Україну або б виходили і казали, що це не лежить в якійсь елементарній морально-етичній формі ці протести, тому що ми знаємо, яке ціни для українців це зерно. Польське суспільство мільче, так польською мовою сказати, а українською мовчить, тому що абсолютно всі польські медіа, практично всі в один голос підтримують ці протести або мовчать про ці протести. Звісно, це проблема комунікації теж, тому що важливо було, щоб центральні польські медіа комунікували своїм суспільством в такий спосіб, що це не є, що, по-перше, це 5% тільки продукції, що, можливо, навіть більше цієї продукції йшло до війни, ніж зараз, відповідно. Але якби тут кожен боїться бути якби показаний, що він не відстоює якісь свої інтереси. Знову ж таки, інтереси Польщі, наприклад, ті самі медіа. Ну, це проблема. Я сподіваюся, що знову ж таки, чи після виборів це питання, але ми не можемо, потім знову будуть вибори приходити і знову будуть виникати ці наші проблеми.
Тобто це треба створювати якісь, я не знаю, меморандуми, круглі столи, щоб і наші політики відкрито в медіа про це проговорювали, і щоб наші суспільства між собою говорили про проблему. І поки що мені видається, що проблема не вирішується, бо я вже неодноразово до вас в ефір виходив попередньо з тими самими подібними проблемами, і була надія, що після виборів вони будуть вирішити, що буде якась комунікація, буде проговорення цього всього. Але, на жаль, нічого не проговорюється, і це питання тільки загострюється. Ось.
Ну і багатьох українців теж виникають питання до української діаспори, до тих українців, зокрема, які втекли до Польщі від війни, чому вони ніяк не реагують на ці провокативні блокування, зокрема українських пунктів пропуску, адже чи не вчиняють якихось страйків, адже знаємо близько, за різними даними, від мільйона до 2 мільйонів українців в Польщі, і якби хоча б половина з них оголосили про якийсь страйк чи якийсь протест, це могло би вплинути і на економіку, і на саму польську державу, на польське суспільство. То чому, на вашу думку, нема жодної реакції від українців? Вони бояться, що їх депортують, чи заберуть карту побуту, чи, можливо, одразу відправлять на фронт?
Дякую. По-перше, дякую вам за це друге дуже важливе і дуже важливе, цікаве запитання. Перш за все, відповідь вже криється в вашому останній тезі. Вони бояться. Ми боїмося. Але ми не боїмося депортації, ми не боїмося, що нас карту побиту чи карту поляка заберуть. Ми не боїмося, або вони не бояться, що їх відправлять на фронт. Але вони елементарно бояться, перше, цькування. Друге, елементарно бояться якихось фізичних дій, небезпечних з боку польської сторони, тому що нещодавно крутилося дуже багато відео. Ну, буквально вчора бачив в Любліні, як кількох українців побили. Я думаю, що причиною були навіть це нагнітання. Але найважливіше, знову ми повертаємося до польського суспільства. Якщо ми подивимося останні соціологічні дані про те, як поляки ставляться до українців, або про те, чи готові вони далі допомагати, ну то вибачте, підтримка поляків суспільства, не влади, знизилася з 80%, якщо я не помиляюсь, до 40%. До 40%, це менше половини. І відповідно українцям елементарно є страх будь-що виступати з якимись протестами, з мітингами, тому що це не є питання, що польська влада не підтримала би ці протести. Це є питання, що польське суспільство, звиклі поляки, вони би не підтримали це все. Було би те питання, що була би таке, що ми вам допомагаємо, чи ми вам допомагали, а ви тепер нас тут забороняєте, чи якимось чином на наш агросектор зруйновуєте, так? В такому площині. І це би була би полеміка, це би була би подальша поляризація, яка би привела би до якихось, ну, нечуваних небезпечних явищ. Тому елементарно Звиклі українці або українські громади тут, ну я не хочу за всіх казати, що вони бояться, але вони відчувають певну некомфортність виходити на вулиці і, відповідно, це питання піднімати. Бо, повторюсь, більшість польського суспільства абсолютно підтримує ці протести, а якщо більшість і не підтримує, то ніде в центральних медіа не говориться про те і не виступає, не проговорюється, і ми не читаємо якісь меморандуми або якісь такі, я не знаю, що це могло би послання, було написано, що українське суспільство, що польське суспільство або польські інтелектуалісти, польські науковці, громадські діячі абсолютно на стороні України, або вони це не сприймають. Я читав такі поодинокі тільки тексти, поодинокі такі меморандуми щодо підтримки або щодо якихось моментів до переговорів, а більшості такого немає. Ось.
Ну, то якраз запитаю на сам кінець про ситуацію в польських медіа, тож ніби зараз вже партія ПІС не керує цими медіа, чому вони не дають якихось альтернативних думок чи не дають альтернативних майданчиків для висловлювання думок, зокрема польській інтелігенції, яка залишається на боці України?
Ну, знову ж таки, ми маємо розуміти, що польські медіа, які були, в принципі, під владою ПІС, то зараз, відповідно, не скажу де юре, але де-факто центральні телебачення, вони в певній мірі транслюють погляди нинішньої влади. Так? Це не є аж такі, як в контексті нашого розуміння Радіо Свобода або абсолютно там Українська правда, які абсолютно нейтральні. Це в більшості вони транслюють думку нинішньої влади. Думку нинішньої влади ми розуміємо, це влада, яка не є протиукраїнською, але це влада, яка маневрує, яка боїться зробити якісь гострі кроки, які би повпливали на їх рейтинг. Тому медіа абсолютно йде в ногу з думками, з позицією і з трансляцією ідей офіційної влади. Звісно ж, ми знаємо, в Польщі є Радіо 357, Радіо Z і багато інших таких, я не скажу, що це локальні медіа, але медіа, які не мають аж такого впливу, як, наприклад, ТФЛП, ТФЛН, Полсат і так далі, центральне телебачення. Ми в цих майданчиках на Ютубі, в радіо ми можемо подивитися альтернативні думки, і є це віддавання слова і проукраїнським або лідерам, які відстоюють і українську позицію. Але вони абсолютно в меншості, на жаль. І, відповідно, ця меншість, вона не дозволяє, щоб якийсь був великий вплив і на суспільство і загалом.
Та, зрозуміло. Дякую, пане Андрію, за ці пояснення, за ці коментарі. І нагадаю нашим глядачам, магістр Східних студій Варшавського університету, дослідник в Інституті досліджень європейської політики Андрій Куцик був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ну і, зокрема, прокоментував нам ситуацію у Польщі із так званими страйками польських фермерів, які перетворилися на блокаду українського кордону. Дякуємо вам, на все добре, пане Андрію.
Дякуємо. До побачення.